Пані та панове, вітаю вас на каналі політолога Дмитра Клименка, і я подумав, що буде правильно записати певне таке а-ля біографічне відео для того, щоб ви, моя шановна аудиторія, якої вже більше 5000, стали розуміти, хто такий ось цей продажний політолог Дмитро Клименко. Що це за людина, або бодай, скажімо так, те, що більше дізналося про мене. Тому що це буде і справедливо, і чесно з мого боку, і водночас буде, скажімо так, можливо, мотивацією для вас, не знаю, у чомусь. Коротше, хто такий Дмитро Клименко? Народився цей пан 25 вересня, так, тобто в день виходу цього відео. Я, до речі, я думаю, розміщу його на головній сторінці, щоб воно було доступне для всіх охочих і висіло там, щоб всі люди знали, хто такий Дмитро Клименко. Коротше, сьогодні мені виповнюється 27 років. Народився я у звичайній сім'ї, у місті Миколаїв, нашої славетної України. Місті доволі цікавому, місті, яке я люблю, і місті, яке доволі, скажімо так, пізнавальне і доволі таке, скажімо так, не тільки цікаве, як це правильно назвати, все ж таки глибоке за своєю історією, якщо дивитися у коріння історії, якщо дивитися на ті народи та в цілому різноманітні археологічні знахідки, які підтверджують існування різноманітних народів та етносів, які проживали так чи інакше на цій території, території степу нашої країни. Отже, після того, як народився, я безумовно там зростав, зростав і пішов у школу, коли мені виповнилося майже 7 років, і я пішов у Миколаївський муніципальний колегіум, який і закінчив у якому 2015 році, де закінчив його я з відзнакою, як там зараз кажуть, а точніше казали завжди, з золотою медаллю, але ця золота медаль, як ми зараз вже знаємо з останніх новин, перестала котіруватися і взагалі ніколи ніде не котувалася. Я взагалі не пам'ятаю, де вона лежить, оскільки ніколи мені не пригодилася і не знадобилася у реальному житті. Тому залишається вона як певний артефакт, раритет, який я зможу показати комусь там через декілька десятків років, тому що, як відомо, з наступного року ці золоті медалі видаватися більше не будуть за державний кошт. Можливо, їх будуть виробляти за кошти там батьків або, не знаю, місцевого самоврядування, побачимо, але держава перестала в це вкладати, тому що визнала, що це нікому не потрібно з точки зору там вступу в університет. В цілому я можу сказати, що я любив вчитися, і ось це досягнення в лапках золотої медалі насправді не було якимось таким важким, оскільки я дійсно полюбляв вчитися, мені було цікаво занурюватися у новий матеріал у різноманітних сферах, у різноманітних науках і не тільки. Але найбільше я любив історію, найбільше я любив історію саме України, історії всього світу, можливо, певних конкретних територій, але про це іншим разом. Я любив досліджувати політику, і внаслідок подій Майдану, Революції Гідності 2013-2014 років вирішив наприкінці 10 класу, що хочу стати політологом. І я тоді вже знав, що політолог – це людина, яка вивчає політику. Але зазвичай чомусь про політологів думали, що це люди, які вступають, аби стати політиками, тобто вступають на навчання, щоб навчитися бути політиком, що насправді є абсолютною маячнею, тому що політиком у нашій країні, у будь-якій демократичній країні, майже у будь-якій, може бути будь-хто. Ну, безумовно, той, хто досяг повноліття. Саме тому я вступив у Миколаївський, Чорноморський, тоді ще державний, а потім національний університет імені Петра Могили, де я його і закінчив з, знову ж таки, відзнакою. Тому, як це там називається, червоний диплом і так далі. Коротше, я став магістром, зрештою, політології. Мені дуже подобалося. До речі, якраз таки наша кафедра, наш факультет був доволі сильним з точки зору конкуренції між факультетами, між різноманітними спеціальностями саме такого політологічного спрямування, соціологічного спрямування в усій Україні. І я радий, що я закінчив саме цей університет з цим складом кафедри. І я дякую, по-перше, всім своїм вчителям з школи. І, безумовно, дякую усім своїм викладачам з університету за те, що вони, безумовно, зробили великий вклад у те, що я зараз можу вам щось подібне розповідати, там про політику і не тільки. Можу, як то кажучи, практично використовувати власний набутий досвід та власні знання. І, безумовно, серед різноманітних дисциплін, що мене цікавило, або, скажімо так, сфер знань саме у політології, мене цікавили геополітика, міжнародні відносини. Це також було поширено і на внутрішню, і зовнішню політику в цілому української держави, на те, як проходить електоральний процес. В цілому мене дуже цікавили вибори, мене дуже цікавила і роль місцевого самоврядування, хоча до поняття місцевого самоврядування я підходив більш системно, аніж занурювався глибоко у цю сферу. Тому місцеве самоврядування хоч і фігурувало потім у моїй роботі у магістерській, але все ж таки я підходив до нього з точки зору виборів до місцевого самоврядування, оскільки і сам брав участь у 2020 році у електоральній виборчій кампанії на тих виборах 2020 року. Безумовно, за роки університетської діяльності мені довелося, скажімо так, побувати на різноманітних активностях, побрати участь у різноманітних конференціях, заходах, усіляких різноманітних, і просто побачити і Україну в цілому. А також я думаю, що все ж таки найбільш прикладним втіленням тих знань і того досвіду, який я отримав під час навчання в університеті, була все ж таки моя робота на виборах. І у 2019 році на парламентських виборах 2019 року, а також на місцевих виборах 2020 вже року. І я вважаю, що хоча я не зміг, наприклад, добитися у 2020 році, тому що у 2019 році це не мало таке значення, у 2020 році на місцевих виборах я не зміг добитися обрання мого кандидату, тобто перемоги на виборах, але все ж таки я здобув дуже гарний досвід, і я все ж таки вважаю результат того ж самого 2020 року для мене і для мого кандидата доволі важливим і доволі гарним, тому що ми починали фактично не з нуля, але все ж таки з таких малих позицій. І тому я дуже радий, що в моєму житті був цей досвід, який доволі серйозно вплинув на те, як я розумію політику, як я розумів процеси, що відбуваються в українській політиці в цілому, і взагалі на те, як я себе бачу у цьому процесі, хто я, чим я хочу займатися, ким я хочу бути. Політологом, який вивчає, досліджує це все, чи людиною, яка приймає безпосередню участь у політиці. І, як ви розумієте, як ви бачите мене зараз перед собою, все ж таки я обрав роль людини, що хоче досліджувати цю сферу і при цьому розповідати про неї іншим. Зокрема, для цього у 2019 році ми з моїми колегами, політологами та політологинями відкрили громадську організацію для, скажімо так, політичної просвіти, для створення можливостей зростання політичної культури, чим фактично потім і став займатися я на своєму каналові, організацію, яка називалася Асоціація політологів Півдня ОЛЬВІЯ. І тому, до речі, в назві цього каналу є слово ОЛЬВІЯ, тому що ця організація, наша ОЛЬВІЯ, безумовно, була важливим етапом у моєму житті і у житті моїх колег. І хоча після початку повномасштабного вторгнення ми згорнули нашу діяльність, все ж таки це дуже важлива частина мого життя, і я дуже радий, що на моєму каналі залишаються ще такі розділи, як ОЛЬВІЯ Подкаст, наприклад, що також прийшов з тієї сфери, з того життя ще до повномасштабної війни. Але що ж з цим політологом не так? Що ж не так? От я дивлюсь на тебе, шановний політолог, і я бачу, що щось з тобою не так. Річ у тому, що у 5,5 років я захворів на ювенільний ревматоїдний артрит з ураженням зору. Це така цікава, до речі, і доволі зворушлива аутоімунна болячка, яка цікаво проходить, яка серйозно вплинула, безумовно, на моє життя, повністю його змодерувала. І якщо ви хочете дізнатися про це трошки більше, то почитайте про це в інтернетах, про неї дуже багато чого написано. Болячка абсолютно хронічна, болячка абсолютно невиліковна, бодай, скажімо так, до сих пір не знайдено саме інструментів для того, щоб вилікувати все це. І, безумовно, з тих пір, як я на це захворів, моє життя кардинально змінилося. Довгий час свого життя я пройшов детальне ознайомлення з нашою медичною сферою. Також мав досвід пошуку, безумовно, в першу чергу, пошуку з допомогою своїх батьків, ось цієї чарівної пілюлі, що може вилікувати мене від того, що мною обуяло у дитинстві. І саме тому я маю негативне ставлення до різноманітних тарологів, астрологів, ологів і прочих ологів, тому що на прикладі власного життя я маю абсолютно Цікавий і чистий досвід того, що вся ця ахінея не працює, є абсолютним шахрайством, і ті люди, що цим займаються, вони в першу чергу обдурюють не просто людей, вони обдурюють в першу чергу себе. На жаль, на жаль, на жаль, але так існує наша реальність. Саме тому я ставлюся до реальності більш прагматично, раціоналістично дивлюся на цей світ і намагаюся боротися з проявом того, що я вважаю аморальним. А подібне я, безумовно, вважаю аморальним. А ще більш аморальним, коли ось це все лізе ще і у політику. Тут зіштовхуються, скажімо так, дві сфери мого життя, у яких я не люблю ось ці прояви шарлатанства з великою-великою силою. І от я зростав, навчався, поринав у світ знань, книги, всього цікавого, тому що мене дійсно завжди цікавило ось те, що можна знайти у різноманітних творах, у інтелектуальній праці людини. Боровся з перемінним успіхом зі своєю хворобою, зі своїм імунітетом, що хоче мене вбити. І так зростав, дійшов до того, що закінчив університет і все таке інше. Тобто, водночас і жив життя, і водночас я задоволений тим, як я жив своє життя. І от таким чином я дійшов поступово до нашого відомого пандемійного кризу, і поступово, безумовно, у мене зір падав, тому що це було прогнозовано. І все ж таки, що найбільш вплинуло на моє здоров'я, це були коронавірус, а потім і той стрес, що надало повномасштабне вторгнення, оскільки я зустрів це повномасштабне вторгнення і продовжую його зустрічати у місті Миколаїв. І, безумовно, все те, що ми пережили у місті, дуже-дуже сильно вплинуло на моє здоров'я. І ось той ремісійний стан, в якому я продовжував існувати в більш-менш такому спокійному, сталому стані усе своє більше там доросле життя і не тільки, він закінчився, відбулося загострення, дуже серйозно впав мій зір, і майже повністю я його втратив внаслідок того самого стресу і не тільки. І тепер, фактично, останні роки, останні там 23-24, я зараз займаюся відновленням свого фізичного стану, але все ж таки ви маєте розуміти, що ви дивитеся на продукт роботи і інтелектуальної праці людини, що має певні проблемки з зором, і тому, наприклад, ви маєте або прийняти це, або відписатися від цього каналу. І тому майже зараз я навіть не бачу ось цей мікрофон, який переді мною стоїть. Зрештою, я бачу світло, бачу цей світ таким, який він є у моєму мозку, але я бачу ті штуки, які не бачать люди у політиці. Я бачу те, що хочуть приховати певні люди у тій самій політиці. Я бачу деякі паттерни поведінки, я бачу деякі інтереси, які люди не хочуть, щоб побачили інші. Тому що, чому я це бачу? Тому що я маю досвід і знання, і саме тому я завів цей канал. Я хочу ділитися своїм досвідом і знаннями з вами, і хочу, щоб наша політична культура і наш соціум ставав більш кращим. І це одна з таких великих мотивацій у моєму житті. Це, безумовно, віддача тому соціуму, в якому я жив, який мене виховав, в тому числі, який виховала моя сім'я, тому що цей соціум поставився до мене доволі гарно. Я люблю своїх співгромадян українців, якими б вони не були, якими би ідеями вони не захоплювалися, до яких ідей би вони не були прихильні. Навіть тих, хто, скажімо так, був прихильний до російської сторони, навіть таких співгромадян я все одно люблю, тому що я вважаю, що їх можна переконати. І лише тих людей, що діють проти нашої безпеки, вчиняють ганебні дії, потрібно якраз таки вчиняти те, що робить з ними Служба безпеки України. Але все ж таки я люблю вас, мої шановні співгромадяни, тому що ви дали мені соціум, в якому мені було комфортно жити, в якому я можу досягати успіху, в якому я маю можливості досягати успіху, незважаючи на те, що спіткало у моєму житті, що, скажімо так, доля зробила з моїм життям. Навіть незважаючи на всі труднощі і складнощі, які існували і існують у моєму житті, я можу достукатися до інших людей, я можу творити і я можу зробити себе сам, безумовно спираючись на вашу підтримку. І наостанок цього невеличкого біографічного відео, скажімо так, ви ж маєте абсолютно справедливе питання до мене, а на основі чого ж ти твориш, яка фінансова подушка у тебе, хто тебе фінансує, давай колись, Єрмак тебе сфінансує, чи Петро Порошенко, чи може якийсь олігарх спонсує твій канал. Можливо, на жаль, а можливо, на щастя, пані та панове, я маю лише декілька, декілька джерел фінансування моєї, скажімо так, діяльності. По-перше, це моя сім'я, яка підтримує мене, в тому числі після того, як я перестав працювати, тому що пандемія, тому що втрата зору, тому що повномасштабне вторгнення. З другого боку, друге джерело фінансування – це ті соціальні допомоги та виплати, які вчиняються різноманітними фондами благодійними, а також державою, так чи інакше, тому що я маю другу ступінь інвалідності. Ну, як там це правильно називається, я трошечки ще не шарю, можливо, ви мене поправите. А також є третє джерело фінансування всього цього дійства на цьому каналі. Це, пані та панове, ви. Ви, які дивитеся, ви, які ставите лайки, які коментуєте, ви, які підтримуєте цей канал своєю активністю, ви, які спонсоруєте цей канал, які стають спонсорами. Це пані Марина, пані Ольга, пані Кетрін, пані Васька, В'ячеслав та Микола на конкретний момент запису цього відео. Я надіюся, що вас буде ставати більше. А також це ті люди, які допомагають за реквізитами, тобто за номерами там карток і так далі, які я залишив в описі під цим відео. Наприклад, це пані Ганну, якій я також дуже серйозно дякую. Тобто це ви. Це ви ті, хто мене утримує. Це ви ті люди, які збільшуєте мою мотивацію до роботи. Це ви ті люди, які надаєте мені можливість створити власну долю та робити з неї успішний успіх, як то кажуть, робити з неї успішну історію. Тому що це насправді була одна з моїх основних мрій – створити власний канал, власне джерело існування, незалежне, щоб на мене ніхто не впливав, тому що мені не подобається, коли на мене хочуть впливати. Тому що я хочу, аби тільки ви мали вплив на мене, аби тільки мої співгромадяни, ті, хто створив можливості для мене у цій державі в тому числі, аби тільки ви допомагали мені створювати цей канал, не якісь там дяді з гаманцями, а ви. Чому? Тому що я думаю, що незалежний канал, який має свою думку, має, безумовно, якісь вади з точки зору якихось людей, що заходять і коментують мої відео, можливо, там і виправдані, можливо, і не виправдані, але все ж таки я маю свою власну позицію, я маю власні думки, я хочу показувати їх вам і пояснювати їх вам. Я хочу, щоб моя позиція не була вами скопійована. Я хочу, щоб ви зрозуміли, чому я дійшов до цієї позиції, які аргументи спонукали мене дійти до моєї позиції, і щоб ви пристали на ці аргументи. Я вважаю, що таким чином я сприяю розвитку нашої країни. Це моя мрія, це моя робота, і я дуже задоволений, що поки що мені вдається втілювати свою мрію через цю роботу за допомогою, в першу чергу, вас. Я дякую всім, хто подивився це відео, дякую всім, хто залишиться і далі допомагати мені розвивати цей канал просто своєю маленькою активністю, яка насправді зовсім не маленька. Я дякую всім, хто цей канал продовжує дивитися, тому що ми, як завжди, на цьому каналі, пані та панове, з вами незабаром побачимося.